Всім доброго дня! У цьому відео мова буде йти про таку апаратуру для керування FPV-дроном TX16 від Radiomaster. Суть буде полягати в її переносі, транспортуванні, а саме в плані компактності. Зразу вона з коробки йде з таким от кейсом, який досить великий і будь-кому захочеться більшої компактності з цією апаратурою. Тому в продажі є такі кейси, також Radiomaster, і вас продавець буде запевняти, що це саме кейс для такої апаратури. Але в чому суть полягає, зараз я вам покажу. Ми ставимо апаратуру сюди. Тут все воно наче красиво. Так, це воно поки неважливо. І дивіться, цей кейс просто не закривається. Впирають стіки, тумблери і так далі. Причина, чому вона сюди не поміщається, в цій ручці. Вона просто заважає, її потрібно зняти. Для того, щоб зняти цю ручку, потрібно зняти нижню кришку, попередньо відкрутивши болти по периметру. Отут. Так, і оцих два болти. Зараз ми це все зробимо. Значить, кришка знімається ось так. Тут попередньо я від'єднав динамік звідси, тому що довжини не хватало, незручно було. Це можна не від'єднувати. І попередньо я вже зняв стару ручку, вона от спереді, коли вона тут була, відкручується ось тут таким шестигранником. Відкручується і знімається. Ну і буду ставити складну ручку. В складній ручці вже є в комплекті тут свої болти, тому ці, що були тут спочатку, я просто відкладаю в сторону. І далі з цієї сторони я просто беру і закручую. Все виходить, ручка в мене прикріплена і буде отак складатися. Зараз залишилося все заново зібрати. Ну і обов'язково не забуваємо ставити на місце всі роз'єми. В моєму випадку я витягував звідси роз'єм динаміка, от провід іде, ставлю на місце і починаю збірку. Все роблю в зворотньому порядку. Спочатку закручую оці болти, ну і далі піду вже закручувати тут по периметру нижньої кришки. І так, закручую останній гвинтик уже. Ну і в кінці я вже ставлю такі резинові панелі, які потрібно буде знімати, коли знімати цю задню кришку. І так, що в мене виходить? Складую я оцю ручку і ставлю вже саму апаратуру. Тут поміститься моя антена. Вона, як правило, поміщається сюди отак збоку.
Так, і в принципі все. Цю штуку можна відірвати, можна її також використовувати. І закриваємо. Все нормально закривається, поміщається. От і все. Апаратура знаходиться в кейсі. І я думаю, це буде більш компактніше, ніж використовувати такий її рідний кейс. Да, він, можливо, і краще буде захищати, але в плані компактності такий кейс буде кращим. Ну, на любителя. І зручніше буде переносити.